На полі процес налаштування проходить. Засипалися. Наразі виставили попередньо п'ять сантиметрів посів, глибина посіву. Розгортачі підняті, даби ледве-ледве касалися ґрунту. Так, поки прогрівається гідросистема, оцей вакуум, трошки є часу поболтати язиком, тож цим ми і займаємося. Наразі поле е, після кукурузи. Як бачите, решток не то, що там дуже багато, але вони є. На сьогодні сухо. Ну, я гадаю, якось, якось це все вийде в нас. Ось трактор заїжджав, пальцем риється. Дуже такого ущільнення не бачу. Я гадаю, буде все добре. Ну, такий фон. Перед кукурудзкою було два роки попередники соя.
Сіять в рядки ми не будемо, будемо робити дебелячу діагональку. І, повторюся, міжряддя буде тридцять п'ять. тридцять п'ять сантиметрів. Норма дев'ятсот тисяч. Горох люмп. Сіємо другу репродукцію. Ну, а що на виході буде, і як це у нас буде получатися, будемо бачити. Вподобайки і слідкуємо. Так. Підкоригували ми висів, трошки зменшили тридцять штук на метр. Сіємось. Як гарно майорить прапор на задньому плані. Швидкість шість кілометрів за годину. Так як катушки крутяться дуже швидко, не дуже хочеться їх ускоряти. І, знаєте, шість кілометрів, мабуть, достатньо. На сьогодні ми накрили п'ятнадцять гектар. Ну, самі розумієте, з обіду фактично працюємо так, як виставлялися то глибина, то розгортачі, то ще що-небудь. Отакий фон після кукурузки. Отам уже он посіяно з тридцять п'ятим міжряддям. Трошки воно таке, видно, що порізано. Трошки зачернилося. Небагато, ну видно. В принципі, все задовільно происходит. Потихеньку замальовочку включили і працюємо. Звісно, лайкос. Так як працювати і ще щось знімати, і ще щось балакати, це доволі складно і до цього треба звикнути. Ну нічого, це нам під силу, ми це можемо зробити. Що і робимо. Тож насолоджуйтеся відео, а ми продовжимо працювати.